Вишиванка краля ніжна, загадкова, означає кожна літера в ній слово.
Перша вам розкаже про тепло долоні, що стелила рясно хрестики червоні.
Друга нитка чорна, жалібно озветься про дівочі сльози, материнське серце.
А зелена розкаже про долю стежину, що проклала мати голкою дитині.
Жовта проголосить про величність сонця, про життя багатство, про рясне колосся.
Голубий моточок тихо прошепоче про волошки в полі та кохані очі.
Не важливий колір, а важливе слово. Вишивай не хрестик, вишивай розмову.
Всесвітній день вишиванки – це свято, яке має на меті зберегти народні традиції створення та носіння вишитого українського одягу.
Вишиванка – це національна святиня, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, який не переривається віками.
Це символ здоров'я і краси, щасливої долі, родинної пам'яті, любові і вірності. Вишиванка ще й оберіг від усього лихого, який має силу та енергію.
Вишиванка також є ознакою приналежності до свідомої спільноти, яка усупереч всьому пробиває собі шлях і утримує ідентичність нашої України.
Українська вишиванка – це спадок нашої нації. Кожна вишита сорочка має свою унікальну історію і символіку, яка розповідає про життя наших предків.
За традицією, вишита сорочка передавалася як сімейна реліквія. Цей український оберіг пройшов крізь віки та нині символізує безмежну любов до батьківщини та чистоту почуттів.
Отже, вишиванка – це такий унікальний символ, який об'єднує нас, дуже різних українців, за моральними, політичними та релігійними поглядами.
Ми повинні з гордістю і натхненням підтримувати українські культурні цінності, засвідчивши своїм зовнішнім виглядом їх важливість.
Шануйте національну святиню та народні етнічні традиції. Носіть на щастя, на долю вишиванку, наш національний оберіг, бо разом ми сила.
Я вишию сорочку кольорову, по білім світі гордо в ній піду, у ній зустріну пору світанкову, і щастя світле я у ній знайду.
Я українець, дуже гордий з цього. Несу у світ традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого. Усе в мене є. І гори, і гаї.
Поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі від роду й навіки, в краю, де поруч казка і краса.
Я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу. Горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу.